Славутич знову зі світлом. Що буде далі? Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Чи довго триватиме відновлення? У Славутичі вже заживили критичну та цивільну інфраструктуру після атаки Російської Федерації. Більшість споживачів поки що залишаються без світла. Сполучені Штати нададуть Україні розвідувальні дані для ударів по енергетиці Росії, зокрема по нафтопереробних заводах. Також США закликатимуть союзників по НАТО надати аналогічну підтримку. Росіяни завдали удару по депо Укрзалізниці в Одесі. Поранений машиніст потяга отримує допомогу. У Франції затримали двох членів екіпажу танкера тіньового флоту Російської Федерації, який підозрюють у причетності до запуску безпілотників у Данії. В Укрзалізниці повідомили про технічний збій в інтернет-провайдера, тимчасово недоступні онлайн-сервіси компанії, зокрема застосунок та офіційний сайт. Квитки можна придбати у касах. На Чорнобильській атомній електростанції відновили електропостачання, яке було знеструмлене внаслідок російських ударів по місту Славутич. Ілон Маск став першою людиною у світі зі статками у 500 мільярдів доларів, за даними Forbes. Він обігнав найближчого конкурента Ларі Еллісона на 150 мільярдів доларів. Збройні сили України знищили 980 окупантів і 12 артсистем Російської Федерації протягом доби. Екс-зірка Челсі заявив, що у Ямаля немає шансів завоювати «Золотий м'яч», якби він грав у Ліверпулі. У Шотландії знайдено рідкісний інструмент для укладання волосся 13 століття. Це один з трьох екземплярів, знайдених у Великій Британії.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!